Всім привіт! Багато хто мріє створювати відео, але одразу думає: ой, це ж потрібні дорогі камери, світло, мікрофони. Так от, сьогодні ми цей міф просто рознесемо вщент. Поговоримо про те, як знімати справді якісний контент, використовуючи те, що у вас вже є під рукою.
І ось, власне, те саме питання, яке багатьох стримує. Чи справді треба викласти купу грошей на техніку, щоб тебе дивилися? Знаєте, це, мабуть, один з найбільших бар'єрів на шляху до творчості. Але що, як це все неправда?
Абсолютно. Справа не в техніці. Ось це ключова ідея, яку варто зрозуміти. Здатність робити крутий контент залежить не від цінника на камері, а від сили ідеї.
Гаразд. Тож давайте переключимо нашу увагу з заліза на те, що є справжнім серцем будь-якого контенту. Ваша ідея, ваше бачення, ваша історія – ось що насправді чіпляє, а техніка – це всього лише інструмент.
І для цього нам знадобиться, скажімо так, набір творця мінімаліста. І тут головне слово «мінімаліста». Мова не про те, щоб щось купувати, ні, а про те, щоб креативно подивитись на речі, які вже є у вас вдома. Це така собі філософія, яка звільняє від думок про ідеальне обладнання.
Ну що, готові дізнатись, що входить до цього професійного набору? Увага! Ваш смартфон, навушники з мікрофоном, звичайна настільна лампа і, так, не почулося, стос книг. Серйозно, все це, я майже впевнений, лежить десь поруч просто зараз. І повірте, цього більш ніж достатньо для старту.
Окей, від теорії до практики. Почнемо з найголовнішого інструменту, який завжди в кишені – камери смартфона. Побачите, кілька простих трюків можуть просто кардинально змінити якість відео.
Так, запам'ятовуємо три золоті правила. Перше – завжди, ну от просто завжди, знімайте горизонтально. Це миттєво робить відео дорожчим на вигляд. Друге – стабілізація. Нікому не подобається тремтяча картинка, правда ж? Просто кладете телефон на стос книг і вуаля, проблема вирішена. І третє – це такий протип – фіксація фокусу та експозиції. Просто натисніть пальцем на екран, де ваш об'єкт, і потримайте секунду. Камера перестане плавати, і кадр буде чітким та правильно освітленим.
Рухаємось далі. Зараз поговоримо про дві речі, які, на мою думку, найбільше відрізняють аматорське відео від професійного. Це світло і звук. І знову ж таки, нічого дорогого нам не знадобиться.
Знаєте, яке найкраще джерело світла у світі? Воно безкоштовне – це сонце. Просто сядьте обличчям до вікна. Все. Отримаєте м'яке природне світло, яке студійні прилади намагаються імітувати. А якщо знімаєте ввечері, не біда. Берете настільну лампу і направляєте її не на себе, а на стіну перед собою. Відбите світло буде набагато м'якшим і приємнішим. Простий трюк, а результат вражає.
А тепер звук. Подивіться на цю цифру – 50%. Просто число, але що за ним стоїть?
А стоїть за ним те, що звук – це буквально половина успіху відео. Серйозно. Глядачі можуть пробачити не ідеальну картинку, трохи шуму, не той колір, але поганий нерозбірливий звук з луною – це вирок, люди просто вимкнуть відео. Як це виправити за 10 секунд? Взяти звичайні навушники з мікрофоном. Підключили, прикріпили мікрофончик до коміра сорочки, і все, різниця буде просто колосальною.
А ось тут просто ідеальна ілюстрація до і після. Зліва класичні помилки, зйомка навпроти вікна, коли обличчя в тіні, звук як з бочки, камера трясеться. А справа наші рішення, які займають, хвилини дві. Сіли обличчям до вікна, підключили мікрофон від навушників, поставили телефон на книги. Результат – це просто небо і земля, погодьтеся.
Так, з технічними основами розібрались. Це все просто. Але найважливіший крок – він ще попереду. І він взагалі не про техніку. Він про те, щоб просто почати.
І ось це, мабуть, найголовніше, що треба запам'ятати. Мета – не створити шедевр з першого разу. Ні. Мета – просто почати. Зробити перший крок. Повірте, кожне наступне відео буде кращим. Це процес, це шлях. Дозвольте собі бути новачком. Це абсолютно нормально.
Отже, тепер, коли ми бачимо, що всі ці технічні бар'єри – це просто міфи, і для старту потрібні лише бажання і смартфон, залишається одне, але найважливіше питання – яким буде перше відео?